Розпаковка. Я отримала квіточку. А якщо вам потрібні лікарські рослини, звертайтеся до цієї людини. В неї безліч лікарських рослин, які просто як квіточку можна використовувати, або, можливо, вам потрібно для лікування чи ще щось. Дивіться, як круто запаковано, який ящичок. Бачите, я вже своїм ножиком. <laughs> Мені кажуть, це прямо професіональний. Ну да, слухайте, зручно, так, вообще круто. Чик-чик і все. Дивіться, ого, ого, скільки всього, нічого собі, ще мені подарунки надарили. Це полинь, дивіться. О, бачите? Пакують так, як я пакую. Клас, все чітко, все чистенько, все гарненько, все перекручене скотчем. Дивіться, бачите результати пакування. От, дивіться, коли ви щось замовляєте, ви кажете, як учиться пакувати? Та ось так, дивіться, учіться. Подивилися, як людина запакувала. І собі так теж. Дивіться, яка красота, вообще круто. Таке все класно запаковане. Щас. Ух ти, ух ти, ух ти, а хто це такий інтересний? А, це квіточка, ага, це я, да. Це якась квіточка там. <laughs> Красива, ґрунтопокровна. А це? Ого, ого. А це називається переступінь. Можливо, хто шукає? Я відмічу продавця. Ого, кореневище яке. Ва? Диви, який клас. Ну, корінь, корінь. Дивіться, який коріньока. Круто, а оце треба посадити. Бачите, мені його положили в тряпочку. Це воно продається, ну, от отакого, це весь повністю корінь. Оце я висаджую, і воно буде рости. Дякую вам, все таке класне. Я рекомендую продавця. Дуже великий вибір цвіточків у вас є, я знаю. І плюс ще знаю, що у вас дуже багато лікарських рослин. Тому, будь ласка, всі звертайтеся. І дивіться, круто, а це полинь. Бачите, яка? Не пахне як полинь, чи пахне? А, пахне! Ого, блін, так круто пахне. Прям як оце і перовський, вон там видно, не видно, продаю, теж така ніжний аромат. І цього полині теж. Ну все, коротше, це я порозвожу, тепер в мене будуть такі рослинки. <laughs> Спасибо вам величезне, всім дякую за перегляди. Потрібні лікарські рослини, звертайтеся за посиланням. Посилання залишу на сторіночку. Дякую. Продавець супер, упаковка супер.